Біля ліжка горіли свічки, гостя сиділа. Її струнку симпатичну фігурку огортала м'яка шовкова нічна сорочка, вишита квітами. Щойно я підійшла до ліжка і хотіла привітатися, мене відібрало мову. Я побачила те саме обличчя, що навіки закарбувалося в моїй пам'яті. Обличчя привабливе, навіть красиве. Яка дивовижа! Вигукнула вона. Дванадцять років тому я побачила ваше лице вві сні. Відтоді воно мене переслідувало. Дійсно дивовижа. Дванадцять років тому, чи то в мареві, чи наяву, я теж безумовно бачила вас і не могла забути вашого лиця. Відтоді воно постійно в мене перед очима. Її усмішка пом'якшала. Все, що мені здавалося в ній дивним, зникло, а щічки з ямочками випромінювали красу й прихильність. Я заспокоїлася і повела розмову в ключі, який вимагають правила гостинності. Привітала гостю в нашому домі і повідомила, що її випадковий приїзд приніс нам усім, особливо мені, величезне задоволення. На цих словах я взяла її за руку. Я трохи соромилась, як усі усамітнені люди, але ситуація зробила мене красномовною і навіть сміливою. Гостя стисла мою руку і накрила її своєю. Її очі світилися. Швидко глянувши на мене, дівчина знову всміхнулася і зашарілася. Як, як дивно, що нам довелося снити одна про одну так яскраво. Яка чудосія, що кожна з нас мала побачити іншу. Я вас, а ви мене, такими, як ми зараз. Якби ви не були такою вродливою, думаю, я вас дуже злякалася би. У всякому разі, здається, що нам із самого дитинства судилося стати подругами. Не знаю, чи тягне вас до мене так само дивно, як мене до вас. У мене ніколи не було подруги. Чи знайду я її тепер? Вона зітхнула, і в погляді прекрасних карих очей запалали вогники пристрасті. Правду кажучи, я відчувала зацікавленість до неї, але водночас щось відштовхувало. Утім, у цій неоднозначності зацікавленість суттєво переважала. Вона притягувала, полонила мене, така вродлива, така невимовно приваблива. На мить вона обійняла і прошепотіла на вухо: «На добраніч, мила, як же важко розлучатися з вами. Але спокійної ночі. Завтра, хоч і не рано, ми побачимося знову». Зітхнувши, вона відкинулась на подушку і провела мене ласкаво тужливим поглядом прекрасних очей. На добраніч, мила подруго. Молодь захоплюється і навіть закохується імпульсивно. Мені лестила така прихильність, хоч я й не розуміла, чим її заслужила. Мені сподобалася довіра, яку панночка одразу виказала до мене. Вона була переконана, що ми повинні стати дуже близькими подругами.
Наступного дня ми зустрілися знову. Я була в захваті від своєї товаришки в багатьох аспектах. При денному світлі її врода не зблякла. Безумовно, у своєму житті я не зустрічала дівчини красивішої.